Ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Geon Dakar GNX триста Ефи. Це флагманська модель з топовою комплектацією серед усіх моделей лінійки Enduro Geon. Насамперед це стосується двигуна та системи живлення. Сучасна інжекторна система живлення надає головну перевагу в рівномірнішому розподілі сили і моменту в широкому діапазоні обертів. Більш стабільна і еластична робота двигуна забезпечує відсутність провалів та різких стрибків. До того ж, власники джі ен ікс версії по-іншому відчують віддачу двигуна завдяки великим заднім зіркам з п'ятдесятьма двома зубами. Зірки виготовлені з фрезерованого алюмінію з анодованим покриттям. Провідна зірка, як і раніше, на тринадцять зубів. Охолодження двигуна, як і має бути, на високому рівні. Два радіатора захищені міцним жалюзі. Шланги рідинного охолодження не тільки мають цікавий колір. Силіконові патрубки системи охолодження мають кілька шарів армування. Вони міцніші і надійніші, а сам силікон краще протистоїть агресивному середовищу, ніж гума. А значить, ці патрубки прослужать довше і витримають більше пригод, ніж стандартні гумові. Окрім того, пластиковий захист двигуна високоякісний, нержавіючий метис. Датчик температури двигуна, поліпшені накладки на раму, нові зручні хомути патрубків системи охолодження. Головна відмінність нового покоління – це хромомолібденова рама. По-перше, такий тип рами є більш ремонтно придатним, тому що дозволяє зварювати, ремонтувати, обслуговувати та змінювати. Враховуючи специфіку жорсткої експлуатації, така перевага для багатьох має важливе значення. По-друге, така рама легша, що також складно переоцінити в екстремальних умовах ендуродрайвів. Як і раніше, Geon йде по шляху максимального зниження маси. Для цього на мотоцикл було встановлено велику кількість фрезерованих алюмінієвих компонентів, траверси та кріплення керма, ступиці і задня зірка, важелі переднього гальма та щеплення. А ще з алюмінію виготовлені педаль заднього гальма, лапка ка пе пе, важелі прогресії і сам маятник, кріплення захисту рук і обода коліс, підрамник та підніжки, і кермо. Гелевий акумулятор замінили на літієво-іонну батарею з зменшеною вагою. Завдяки всім старанням суху вагу мотоцикла вдалося знизити до ста восьми кілограмів, та й в цілому апарат став трохи компактніше. Легка вага, траверс і зниження непідресорсених мас не тільки позитивно вплинуло на керованість байка, але і підвищила ефективність відпрацювання мотоциклом нерівностей і стабільність на високих швидкостях. ка пе пе, як і раніше, шестиступінчата. Передачі включаються чітко, без сторонніх звуків і помилкових нейтралей. Перша передача коротка, дозволяє потужно вигрібати ґрунт і не глохнути. Далі момент перекладається на зірку за допомогою посиленого ланцюга. Слайдери і паска ланцюга виготовлені з міцного зносостійкого матеріалу, мають продуману ефективну форму і добре вписуються в загальний екстер'єр мотоцикла. Якщо говорити про ергономіку, то нова форма сидіння і бензобака дають можливість більше зміщувати тіло вперед, завантажуючи переднє колесо для поліпшення контролю в повороті. А невелика вага моделі та приємна для ніг форма Пластика дозволяє щільно утримувати мотоцикл ногами, що підвищує рівень контролю. Гальмівні системи аналогічні класичному Дакару. Відрізняється лише колір армованих магістралей, вони стали чорними. Лапка заднього гальма виконана з товстого алюмінію з високим запасом міцності і мінімальним зазором на осі. Зусилля передається через шарнірне з'єднання, що позитивно позначається на чіткості дозування зусилля і довговічності вузла. Гальмівні диски пелюсткового типу з максимально полегшеною формою і поліпшеною вентиляцією. Дакар джі ен ікс оснащується повним комплектом світлотехніки, зеркалами, спідометром і заднім бризковиком, а також кріплення номера. Весь необхідний комплект для реєстрації мотоцикла і експлуатації на дорогах загального користування. Шанувальники кросу полюблять ці мотоцикли ще й за електростартери. Не потрібно кікати кожен раз, коли заглох, це великий плюс. Для більш детальної характеристики даного мотоцикла вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Також не забувайте про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Діду. А для замовлення мотоцикла телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Кладіть вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди.